Привіт всім! Сьогодні у відео хочу показати вам різдвяний новорічний декор. Він дуже бюджетний, як на мою думку. Класно його робити з дітьми, їм буде це дуже цікаво. Плюс такий декор можна подарувати своїм близьким друзям, бо вироби своїми руками це завжди дуже ціниться та дуже приємно. Для цього декору вам не знадобиться дуже багато деталей, а в принципі зараз це побачите самі, тож давайте починати.
Для сьогоднішнього виробу нам знадобиться пачка від чіпсів. Якщо у вас немає такої, то ви можете зробити такий конус з картону, тільки візьміть досить плотний картон. Маленьку другу половину, що відрізали, ми її не викидаємо, а потім також будемо використовувати. Малюємо імпровізовані вікна, вони можуть бути будь-якої форми, гарно будуть дивитися округлі вікна, просто це важче їх вирізати. Я вибрала звичайні такі квадратні вікна. Не обов'язково вирізати їх дуже-дуже рівно та чітко, ось просто як у вас виходить, так вирізаєте. Просто щоб була хоч трішечки невелика симетрія між ними. Тепер навколо кожного віконечка ми будемо наносити клеєвий пістолет. Це для того, щоб вони були об'ємнішими та в процесі красивішими. Спершу один раз нанесли клей, і він трішечки просох, а потім ще раз на цей клей знову <laughs> нанесли. Зараз я фарбую білою фарбою, це у мене буде перший слой, потім ще буде другий слой фарби, але вже іншою. Відштовхуйтесь від того, яка фарба у вас є. Якщо немає зовсім ніякої, то можна взяти звичайну акварель чи гуаш, але просто прийдеться наносити в декілька слоїв, щоб виглядало об'ємніше та красивіше. Другим слоєм я наношу фарбу для шпалер, вона у мене вже така підсохша, тому ідеально мені вона підходить по своїй структурі. Я роблю це ось такими рухами, щоб якнайбільше були видні ось ці мазки від кісточки. Красьте добре та уважно, особливо там, де вікна, всі деталі, щоб потім, коли ви увімкнете гірлянду в своєму будиночку, нічого зайвого не було видно. Ну і залишаємо сохнути наш майбутній будиночок. А поки ми будемо робити дах, для нього треба взяти листочок трішечки плотніше, ніж звичайний альбомний лист, і зробити з нього ось такий конус.
Merry Christmas, Merry, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry, Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year.
Наш будинок вже висох, ось такий він дуже гарний, дуже фактурний вийшов. Прибираємо всі зайві деталі, де там клей присохший, приміряємо наш дах і будемо також його фарбувати. Якщо ви хочете, ви можете насадити його на клеєвий пістолет, щоб він нікуди у вас не дівся, але я робити цього не буду, бо так буде зручніше його знімати та класти туди гірлянду. Також його буде зручніше зберігати, коли дах знімається, він буде не такий об'ємний. Для дима я буду використовувати бавовну. Якщо у вас немає, ви можете взяти просто звичайну вату. Я її насаджую на клеєвий пістолет, або можна просто туди запхати, якщо у вас там є щілина. І буду вирізати ось такі зірочки. До речі, їх можна вирізати до того, як ви будете фарбувати дах, або вже після. Але треба буде зачекати, поки він дуже-дуже добре висохне. Ну і залишилась найприємніша частина – це прикрашати будиночок. Тут ви вже спираєтеся на свої смаки, у мене буде досить все просто та лаконічно. Я роблю обводку зірочкам, це у мене клей разом з блистівками. До речі, можна знову клеєвим пістолетом обвести контур зірочки декілька разів, щоб вона була об'ємніша, а потім вже на нього нанести ось такі блистівки. Це теж буде дуже гарно та дуже яскраво. Якщо ви помітили, то верх будиночка я не красила спеціально, це на той випадок, якщо мені все-таки захочеться приклеїти дах на нього. Наш будиночок готовий, із маленького конусу я зробила маленький будиночок. І вже приступаємо до декорування місця, де буде стояти наш декор. Він може бути і на кухні на столі разом зі свічою, як це буде у моєму випадку, і в дитячій кімнаті замість світильника. Словом, будь-де, де ви його побачите та забажаєте. Це дуже гарний, але простий декор, який точно сподобається вам та вашим діткам. Тому беріть собі на замітку. Також на моєму каналі є багатенько вже так ідей різного декору. Заходьте, дивіться та вибирайте, що собі зробити. Напишіть, будь ласка, чи сподобалася вам така ідея різдвяного декору, та також, що ви робите вдома до різдвяних свят своїми руками із прикрас. А я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося у нових відео.